Radio U A Chicago.
Доброго вечора всім слухачам і глядачам Radio U A Chicago. З вами на зв'язку Олег Комарницький, Дмитро Безрукавий і Олег Балюк. Ми є агенти з нерухомості компанії KOMAR. Сьогодні будемо говорити про нерухомість. Е, сьогодні ми трошки, можливо, роз-, розкажемо новин, що відбувається на ринку нерухомості. Сильних змін у нас поки що немає, але, тим не менше, кожного е, другого четверга ми про неї говоримо. І також зачепимо тему про те, як комусь почати інвестувати в нерухомість, з чого почати, плюси і мінуси різних типів нерухомості. Розкриємо, подискусу-, подискусуємо трошки. І отже, так, е, що в нас зараз є нового на ринку нерухомості? Є якісь великі зміни? Що у вас відбувається з процентами?
Так, всім, всім доброго вечора. А давайте кожен, кожен з- по- розкаже те, що він бачить.
Так.
Великих змін я не бачу. Відсоток у нас а, тримається так, як і тримався. Нерухомості недостатньо. Ми знову далі бачимо по двадцять оферів на нерухомість. А, всі, хто шукає зараз чи планує шукати, маєте розуміти, що ви не змагаєтеся з продавцем, ви змагаєтеся з іншими покупцями.
Мгм.
І все залежить від того, чи ви візьмете цю нерухомість, наскільки ви готові і готові переплатити, щоб її забрати. Тому нічого е, кардинальних змін за останні два тижні, я б сказав, на ринку для себе я не, не побачив.
Я думаю, ми бачимо <clears throat> стабільний тренд росту і розігрівання ринку, тобто ніякого заповільнення немає. Відсоток на нуль цілих одна десята піднявся, що, в принципі, нічого практично не поміняло. Е, дуже багато людей, е, ми змагаємося з готівкою, які купляють кешем. Я Ну, велика кількість тих людей, просто, які купляють на flip, чи, можливо, купляють собі, але використовують такий трюк.
Де той весь кеш взявся?
У них є кеш, вони купляють кешем і перефінансовують його одразу ж таки. Тим, тим самим виграють за допомогою готівки змагання.
Це теж, це теж дуже корисний трюк, який можна зробити.
Це, це хороший, це так, якщо у вас є та сума готівкою і ви можете собі це дозволити, то ви можете набагато легше виграти торги, особливо коли йде мова про більші цифри або йде мова про інвестиційні якісь пропозиції, багатоквартирні будинки, їх набагато простіше купити кешем, тому що кеш суттєво зменшує ризики для продавця цієї нерухомості, і навіть якщо хтось дасть на тисяч двадцять-тридцять більше, ніж ви, ви зможете її взяти. А ви на другий день просто пішли в банк і так само взяли позику, якби і, і з першого дня.
На даний момент є, знаєте, скільки нерухомості? Мільйон двісті тисяч. По Redfin. За два тижні тому по цілій Америці є мільйон дві тисяч, двісті тисяч одиниць нерухомості на продаж.
В цілій Америці.
І якщо ми говоримо до ковіду, будемо відраховувати від ковіду. До ковіду стандарт був скільки? чотири мільйони нерухомості?
Ні. Було, е, транзакцій було шість мільйонів. У дві тисячі двадцять третьому було чотири мільйони транзакцій.
Е, для того, щоб був збалансований ринок, чотири-шість місяців month supply, тобто якщо за, за нічого на ринок не виходить, за чотири-шість місяців все продається, нам для того треба два мільйони нерухомості. У нас є мільйон двісті. У нас є two months supply, що це називається. Тобто це є надзвичайно sellers market, тобто все є в руках продавців. І в нас недостатньо вісімсот тисяч е, одиниць нерухомості. Звідки вони мають появитися?
М, Я знаю, знаєте, що я помітив, що навіть new construction, які появляються, а, вони вже продані до моменту будівництва в більшості випадків.
Де?
І забудівельник, якщо продає, якщо ви бачите, наприклад, комплекс, який будується там шість, вісім, десять е, таунхауси один за одним, вулицю, допустимо, будують, перший, другий, ви купляєте їх як гарячий пиріжок, тому що ви купляєте за найнижчою ціною. І е, не, не виключно, а скоріше так і буде, якщо ви перший купили за чотириста, то останній може продатися в районі п'ятсот. Тому що перший чотириста, другий чотириста десять, третій чотириста двадцять, і вони іменно отак по чуть-чуть докидають. Тобто навіть на одній тій самій вулиці м, вам буде складно купити, тому що їх розбирають. Я помітив з клієнтом, який шукав в New Construction, що
Але їх теж будують тільки тоді, коли є купець.
звичайно, звичайно.
Тепер зараз, якщо підеш там всі різні будівельники, Lennar, M I, Ryan, всі ці великі, доктор Хортон, в них delivery time вісім місяців. Є щось одне готове, якщо buyer дав задню, відмовився, то вони мають щось готове на продаж, але в більшості ти вісім місяців мусиш чекати, поки вони почнуть фундамент заливати для тебе.
Так, тобто, ну і це додаткові трошечки ризики накладає. От завтра я зранку їду на е, Pre-Drywall Inspection. Це треба вам хвилюватися, поки його будують, дивитися, чи його там не топить. І клієнти зазвичай ще їздять туди, так дивляться, о, там моя хата будується, як там що відбувається. Тим не менше, ви, вам вийти з цього, з цієї транзакції можна, але вони, її- вони з радістю вас відпустять, бо чим пізніше ви з неї вийдете, тим вони її продадуть за вищу ціну.
Процес.
Тобто вони і раді, якщо ви взагалі е, в самому кінці вийшли з-під контракту, вони її продають ще, ще краще, ніж купили. Але звідси виходить ще один додатковий фактор, що ви маєте досить мало впливу на них, якщо ви хочете, щоб вони щось там дуже сильно поремонтували. Вони частіше за все будуть показово це робити. Це не буде якийсь, о, точно, нам треба змінити щось, тому що замовник незадоволений. Ви мало там маєте тиску на них.
Так. Е, що далі? Що ми ще ми, ми нарах... А, ще одну статистику я хотів, я згадав. Е, по, наприклад, по, взагалі по економіці. Е, якщо ми вже говоримо про те, що буде, наприклад, з ринком відбуватися, в січні було додано триста п'ятдесят тисяч робіт. Оце була статистика, я недавно прочитав в якомусь там сайті. триста п'ятдесят тисяч робіт додано тільки в одному місяці січні. Це в два рази більше, ніж було прогнозовано. Тобто job market is strong. Тобто unemployment дуже низький.
Так, і, і звільнень дуже мало. Е, Я також сьогодні якраз їхав сюди, слухав, звільнень дуже-дуже мало звільнень, е, бо всі притримуються, м, компанії притримують, загалом звільнення відбувається в кінці, коли треба подавати статистику, а ми зараз тільки на початку року, тому також цього не, не, не спостерігається.
Також добавлю якраз от, unemployment market, що в нас дуже низький показник. Це додає до того, що і відсоток піднявся в нас на нуль цілих одна десята відсотка в цьому, в цьому останній тиждень, скажімо, а очікувалося в кінці минулого року, очікувалося, що відсоток буде знижатися.
Угу, угу.
Тобто сильна економіка, низький unemployment додає до того, що відсотки будуть залишатися, можливо, просто довший час, але якийсь період вони будуть залишатися ще от на тому рівні, де вони зараз є.
Угу. У мене, мене таке питання. В яку ви хочете сторону піти? Поговорити, чи буде краще, чи поговорити про те, як комусь почати інвестувати?
Як почати інвестувати? Це питання людей, які купляють особливо перший раз, чи зараз варто купити, а може, воно все впаде.
Угу.
І, напевно, я всім кажу, варто купити тоді, коли вам треба, і коли ви готові купити, це найкращий момент, а ще найкраще був ще раніше. А якщо розглядати там вакуумного слона в космосі, ми не знаємо того, і якщо б ми знали, напевно, ми би торгували на stock market і, а не продавали хати.
Так. Ну, наприклад, якщо говорити про там, хтось, якщо може очікує, що буде якийсь crash, то, звичайно, з першим ділом це треба знайти, звідки, де, де появиться та inventory, звідки появляться ті хати, які мають набагато перевищити кількість покупців. Де зараз у нас є недостатньо, навіть щоб просто keep up with the demand, то нам тепер треба перевищити. Ну тут тако постає в тому питання. Якщо хтось може знає, звідки вони мають появитися, чому мають вони почати
То ви нам покажіть, і ми будемо їх продавати.
Тоді ми поговоримо, які будемо.
віддавати, та, звідки має, це має бути fire sale, щоб був crash, має бути fire sale, тобто нам треба срочно продавати. Це має бути або unemployment високий, або вже люди не можуть оплачувати свої платежі, або ноль грошей в хатах є і немає equity, що насправді все є протилежне зараз. Є кредит, високий credit score и, багато капіталу в хатах, багато хатів, які є сплаченими,
Складна провір...
Гарна.
unemployment низький.
складна, складна провірка перед видачею кредиту.
Там.
До речі, хочу додати, от ми вже це говорили не один раз, що дуже багато будинків виплачених повністю, там немає mortgage, дуже велика кількість будинків має низький е, mortgage rate, люди не захочуть його втрачати, продавати там під три з половиною відсотки.
Угу.
І е, через те, що дуже небагато нерухомості зараз, е, ми писали offer, я писав для клієнта offer, ми писали набагато сильний, сильний offer, е, без інспекції, appraisal waiver, все. Ми програли кешу, це ще одне таке, не обов'язково кеш має бути менший. Кеш був навіть більший, чим наш offer, тобто найбільший по сумі все одно був кеш.
Угу.
І я телефоную завжди агенції, навіть якщо нас не вибрали, перепитую, а що б ми могли зробити краще, щоб ми були на другому місці. І вона, от ми з нею говорили, мабуть, десять хвилин, вона мені казала, наскільки вона вже змучилась в цьому маркеті.
Угу.
Вона каже, що там з двадцяти оферів десять було дійсно сильні, І е, якщо раніше, е, якщо в тебе там немає шансу з F H A виграти цей offer, там, або ти, ти даєш три відсотки down payment чи ще, вона каже, ці десять оферів або давали тридцять відсотків down payment, або давали п'ятдесят відсотків down payment. Е, більшість waive али інспекцію повністю, тобто немає інспекції, е, зменшували, тобто давали дуже сильні умови, і ти навіть з такими умовами не можеш виграти нерухомість. Ти маєш дати кеш або щось дуже-дуже-дуже сильне, щоб виграти це. Е, то залежно від нерухомості, звичайно.
То теж залежить ще теж від нерухомості. Де воно є.
Тобто, але ну, те, що ми бачимо зараз, та нерухомість, яка сподобалась вам, скоріше всього, сподобається ще багатьом покупцям, які будуть готові.
Так.
Також великий дуже інтерес на трьох-чотирьохквартирні будинки, де ви можете купити їх для себе.
Та їх взагалі нема.
Так, власне, і якщо вони появляються, ми бачимо зараз настільки переоцінені, що я і, і сам не проти купити такий будинок, і передивляюсь собі вже його якийсь час. Я бачу, що виходить на ринок будинки, об'єктивна ціна яких там нижче шістсот, вони виходять сімсот тридцять. При тому раніше ще люди намагалися їх там примарафетити, трошечки привести до якогось порядку. А тут я дивлюся, він так легенько пофарбований, і він вже плюс сотню. Ну, вони стоять, але їхній час також прийде. Якщо не буде інших, то і їх будуть забирати.
Що краще? Давайте поговоримо. Що краще? Три квартири чи, чи будинок на три квартири? Три окремих квартири чи будинок з трьома квартирами?
Вигідніше, звичайно, буде три окремі квартири, ви з них будете, скоріше за все, мати більше доходу.
Да, давайте, давайте так, вигідніше і, і цікавіше, і краще взагалі буде будинок на двадцять квартир.
Але ну вже H O A багато. H O A багато.
І простіше і
Мгм.
Ні, ну то потім.
кредитування отримати,
Мгм.
Це,
то дійсно буде найпростіше. Але то має бути, людина має бути готова.
ну, найпростіше теж не буде. Бо ти ж ти ж не experience, ти ж не знаєш. У тебе зараз четверо вийдуть, п'ятеро не платять.
Ну.
Що будеш робити? А mortgage треба платити. Не?
Так, так, так. Е, почати однозначно треба з квартири.
Це ж теж не просто.
Е, у мене були люди, які хотіли почати з, там, з багатоквартирних, і є такі, які почали з багатоквартирних, але вони стикаються з величезною кількістю різних питань, де вони взагалі не знають, що з ними відбувається, бо особливо, якщо, так як один з моїх клієнтів зробив повний ремонт шестиюнітного будинку і тоді почав здавати шість квартир одночасно, і його дружина, яка займається показами, ну і загалом зустрічає людей, які хочуть, то вона просто там живе, тому що постійно хтось хоче дивитися одну, як не одну, то другу, як не третю, то п'яту, як не п'яту, то шосту.
Mm.
Тому це трошечки ускладнює багатоквартирний будинок, потребує трошки досвіду, особливо якщо там вже є більше квартир.
Mm.
З квартирою одною значно простіше, ви там жили, чи ви там не жили, ви з'їхали, ось, ось квартира, заїхали, одну людину поселили, і, в принципі, якщо там є асоціація, ну, звичайно ж там є асоціація, вона дбає за подачу тепла, скоріш за все, за прибирання сміття і тому подібне. З багатоквартирним будинком ви запрягаєтесь, або шукаєте людей, або комусь це делегуєте, ви маєте тим всім займатися.
Ну, якщо дві квартири, двохквартирний будинок і дві квартири. От тут однаково. Дві квартири окремих і будинок на дві квартири.
Ну, двоквартирні будинки зараз коштують в районі триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят тисяч, що невигідно, ви по двісті тисяч купите дві гарні квартири, які можна буде здати дорожче, ніж кожну з тих.
То зараз двохквартирний будинок навіть триста п'ятдесят, аж, то, то майже неможливо.
Скоріш за все.
То вони зараз, напевно, по п'ятсот вже.
Ну, вони просто невигідні фінансово.
Так.
Все вигода починається, чи хоч якийсь інтерес з трьох, а в ідеалі чотирьох. Ви ще можете його купити під conventional позичку.
Але бачиш, дивись, наприклад, якщо розглянемо, наприклад, дві квартири, так? H O A зараз по триста баксів в місяць. Вони тобі оплачують heat, water.
Угу.
Ну і там траву косять. Для всіх.
Вивіз сміття.
Ви мені косите там два метри переді мною. Я плачу триста баксів за то. Е, тобто ти будеш платити шістсот доларів в місяць, сім тисяч доларів в рік за дві квартири. А чи ти можеш то саме зробити, наприклад, в будинку двохквартирному за рік?
За ті самі гроші навряд чи.
За ті, покосити траву, наприклад, за сто доларів в місяць. Що там ще? За воду заплатиш, наприклад, в місяць.
двісті п'ятдесят. Ну, в рік, е, в, в, в місяць.
Ну, десь так, нехай буде.
Так.
Нехай буде на дві квартири, ну, може буде менше.
двісті давай.
Ну, нехай. Е, що там ще в нас виходить?
Електрика.
Електрика, ну, common, то бо там два юніти, наприклад, кожен сам за своє платить.
Угу. Пралка.
Heat. Ну, пралка, ти маєш коїни, то ти заробляєш на тому назад.
Угу.
Маєш heat і маєш мусор.
Так.
Да. Ну, я думаю, що прийде, може навіть чуть-чуть дешевше вийде. Але ти заплатиш за ціну дорожчу.
Можливо,
Тобі буде за будинок заплатити дорожче, ніж мати дві окремі квартири.
за будинок буде більший податок, ніж за дві квартири.
Буде?
Так.
Ага, бо ти ще маєш землю, правильно, бо за квартири ти без землі.
Так, будуть сусіди зверху, знизу.
Так.
Так.
Так, тому е, якби вигідніше буде кілька квартир. Але кілька квартир, е, асоціація буде постійно рости, асоціація буде вам диктувати правила.
Так.
Ви маєте також це розуміти, що е, ви здаєте, і ви там не живете, вас нічого не цікавить, а там зібралися люди і кажуть: слухайте, та треба поміняти нам вже помаленьку ту порчу чи ще щось, і
А якщо говорити, наприклад, окей, на короткострокове, можливо, квартири, наприклад, виграють. А якщо дивитися, наприклад, на двадцять років,
виграють точно. Багатоквартирний будинок буде вигравати, тому що будь-які покращення в ньому суттєво піднімуть його ціну.
угу.
Плюс багатоквартирний будинок оцінюється як бізнес, і якщо ви його тримаєте в порядку і маєте там високі орендні е, платежі, то ви можете просто його здавати. Навіть два будинки, які стоять поряд один біля одного, і, і в одному за ним слідкували і здали його правильно і доглянуті юніти, між ними може бути ціна, різниця в ціні десять-двадцять відсотків тільки через те, що він правильно заменеджений.
Ну то вже більше, п'ять плюс юнітів. А оці маленькі два-три, то вони теж йдуть по, по тому, що сусід продався.
Так.
Що ти, Дмитро, скажеш?
Можна сказати,
Я думаю, що воно дуже залежить, що вигідніше, дуже залежить від людини. Е,
Угу.
скільки часу ви готові?
скільки готові вкласти, тобто для когось буде дві квартири окремих в комплексі, там, де є асоціація, буде набагато краще і вигідніше, ніж будинок.
Тобі що більше подобається?
А якщо, якщо говорити про дві квартири і будинок на дві квартири, то дві квартири в комплексі.
Угу.
Щоб не, не витрачати навіть час на менедження цього будинку.
Угу.
Якщо ми вже говоримо а, зараз, наприклад, про шестиюнітні шість квартир чи шість квартир в комплексі окремих, то, звичайно, шестиюнітний біл.
Так. А якщо шість квартир окремих і два, і три building а по дві?
Залежно, залежно, ну.
Або два building а по три? Ну, т- це реальне питання.
Ні, два по три ні. Два по три точно ні.
Ну, а чого ні? Дивись, тепер розглядай тепер мій сценарій.
Ну, це більше.
Я тепер, наприклад, е, розказую сценарій. А чому я, наприклад, е, працюю на роботі W два, я можу купити під п'ять відсотків собі building. Я купляю великий building на сімсот тисяч доларів, заїжджаю один unit, два здаю в rent, живу рік-два, переїжджаю в наступний, в мене є шість unit ів, які я дав по п'ять відсотків.
В такому сценарії так. В такому сценарії,
Мені, щоб шість квартир назбирати, треба двадцять п'ять відсотків давати.
однозначно в такому сценарії, якщо ви можете його купити під маленький down payment, це в підсумку ви потратите менше грошей і заволодієте, а іменно заволодієте, не станете, е, це не буде ще інвестиція, тому що ця інвестиція має приносити щось. Якщо ви даєте п'ять відсотків, то, скоріш за все, ви будете доплачувати. Але ви заволодієте е, великою кількістю нерухомості, і її треба буде тримати, доглядати, але вона для вас буде накопичувати собі е,
Все, все
У нас є запитання.
додаткову вартість.
залежить від стратегії, якої ти заходиш. Якщо ти просто купляєш два, як інвестицію, чи якщо ти купляєш з, в одному юніті поживу, другий здаватиму, потім наступний переїду, один поживу і п'ять відсотків.
Ну, а хтось не знає стратегії?
Звичайно, так буде вигідніше, математично. Але якщо ти не хочеш доглядати, вкладати, слідкувати за тим будинком, менеджити, то, звичайно, тобто це для кожного буде.
Звичайно, ми бачимо ці будинки, які є mismanaged, і по них зразу видно,
Mm.
Так, так, так.
що власник десь out of state, десь не тут, або взагалі не хоче тим займатися. То видно зразу, ззовні просто. Або той, хто сам приходить і сам полірує сходні сходи, тих власників теж видно.
Стриже кущі.
Так. Та, там якісь дорогі двері стоять в тих unit ах, вони на rental, там двері дерев'яні, справ... а в когось паперові, вони ще з дирками там не закриваються, і нормально, хай буде. Типу, ви, видно, ті такі речі замітно. У нас тут питання є, як на рахунок таунхаусів на rent?
Як на рахунок таунгаузів rent, так само, як і як на рахунок квартир. Нічого не відрізняється абсолютно.
Ну.
Тому тільки е, в таунгаусі, можливо, ви отримаєте людей, які зможуть там жити довше. Тому що якщо в них є гараж, їх трошечки це більше прив'яже, і коли вони будуть переїжджати на наступну локацію, вони будуть дивитися, е, о, а там у нас було так менше сусідів, а там трошечки ззаді було вроді як де погрилювати, і в нас машина стояла в гаражі, і driveway був завжди наш, де ніхто не міг паркуватися, а в квартирі трошечки інший стиль життя.
Угу. А що скажете на рахунок.
Single family тоді. Таунхаус in single family, що ти краще?
У мене питання на рахунок двохкімнатних і трьохкімнатних. Що краще? Two bedroom чи three bedroom? Плюси і мінуси.
Я люб, я люблю двохкімнатні.
Ага. А чому не три? Який мінус?
Тому що між три і два не така велика різниця в оренді, а при покупці різниця драматична.
Угу. Угу. Я на сто відсотків погоджуюся. І ще один мінус в мене, який є, який я не люблю з трьох bedroom ів. Якщо ти оплачуєш heat і воду, то в тебе bill и перебивають то, що ти там можеш перечаржувати в rent, тебе ти мінусуєш більше, чим, чим плюсуєш.
Саме так, саме так.
Це, ну, я не знаю, в мене чесно немає ніяких three bedroom, але звичайно воно є в тому value.
У мене теж нема.
Хтось там, якщо шукає, щоб їм те було три кімнати, то двох bedroom ка вже не працює, трьох працює і для них.
Але мені здається, що ті, що шукають трьохбедрумні, то їм вже треба хату.
Тоді
Ну, ти в зоні,
І
зразу ж питання,
ти в зоні ризику, бо тобі треба і дорожче здати також.
ярду шукають. Так.
тоді зразу запитання, однобедрумна чи двохбедрумна?
Ну, я думаю, що двох.
Двох.
А я тоді скажу, залежно від локації.
Ну, теж правильно.
Окей.
Тому що якщо це гарна школа, звичайно, то краще двохбедрумна, е, скоріше всього, буде сім'я з дітьми, е, гарна школа, воно триматиметься більше, е, сім'я буде довше там проживати, тому що тримаються до школи.
Якщо це ближче до Чикаго,
Так.
Якщо це якась локація, де гірші школи, але ближче там, дійсно там, до Чикаго, це більше...
В тебе є однобедрумні квартири?
Так.
Е, і в тебе є двохбедрумні квартири?
Так.
Що, що ти частіше переселяєш?
я одиничка.
У мене, у мене tenant и, у мене тільки один tenant за весь час з'їхав.
Я теж.
Він переїхав на
Угу.
О, ну то ти sweet landlord.
Флориду. У мене, я, всі хочуть зі мною співпрацювати.
Сто процентів, сто процентів.
Ну так, так. На, ну, у мене останнім часом було трошки переселянь, бо вже довше сиділи, е, е, проживали, і там треба вже було ремонти робити. А в мене є навіть студії, де живуть п'ять років. Але в більшості я бачу, що однобедрумки частіше міняються. Там знайшли бойфренда, знайшли герлфренда, там дитина, там вже треба більше місця.
Так, од... для однобедрумки ідеальний варіант — це є літні люди, тоді вони вже там, та, вони там будуть назавжди.
Звичайно. Там вже завжди, так.
А якщо ви знаходите, заходить пара, вони звідти вийдуть. Якщо заїжджає одна людина і вона молода, вона звідти вийде. Це хіба що в мене найдовші тенанти — це ті, хто, наприклад, дорослі люди, їм там років п'ятдесят плюс, вони розведені або не одружені, тоді вони можуть там довше жити. Але у вас вже список людей, які до вас заїжджають, ці люди частіше переїжджають з одиничок, от і все.
Саме головне, це не, не дуже багато, як то кажуть, analysis paralysis для того, хто, наприклад, хоче купити собі щось. Просто з чого-небудь почати, і то вже буде краще, ніж не роби, ніж не купляти.
До речі, сьогодні мав консультацію з новими клієнтами саме якраз на а, інвестицію.
Ага. Угу. Угу.
І от моя порада завжди, якщо це ви починаєте, у вас багато запитань, у вас багато страху почати, найкраще дивитися в той комплекс, або де ви жили вже, або рентували, ви знаєте локацію, ви знаєте, де воно розташовано, куди, ви знаєте, які там будуть рентарі жити, бо вони будуть такі, як ви. Почати чи це з одного бедрумного, чи з другої бедрумної, це вже залежно від локації, чи які там школи і все, але вибрати локацію там, де вам приємно е- здавати цю квартиру і володіти.
Воно буде психологічно легше. Не обов'язково найвигідніше, але
Так, не обов'язково, але
Так,
там.
почати, щоб було психологічно.
так. Просто, як тільки ви почнете і побачите, що ви на тому заробляєте, це як наркотик. Ви вже не можете зупинитися, ви просто
Так.
Так, але якщо ви першу купили і у вас тільки проблема, проблема, і там треба їхати дві години до того рентаря, бо в нього там щось поламалося, щось е, лампочку викрутити, вкрутити, і він дзвонить там в одинадцятій вечора, що в мене щось...
хочете далі. О, о, це добрий point.
Знову ж таки, ваша стратегія, яка вибрана.
Так.
Чи це ви розглядаєте як бізнес, чи це ви є як, як це ваше хобі. Якщо це ваше хобі, то ви будете дійсно зайняті, бо треба буде приїхати і лампочки поміняти, і особливо, якщо ви покажете тенанту, що ви можете дуже часто реагувати на будь-які його запити, то він буде давати вам багато запитів і часто. І лишніх, і, і дуже багато лишніх питань, яких ви не маєте відповідати.
Так, це теж правильно. Але в мене таке запитання. Наприклад, хтось нас слухає і хоче собі купити нерухомість. Скільки у нас ще часу є? Дмитро? Дві хвилини? Окей.
Ну, ми, ми може вкладемося. Е, наприклад, але оренда зараз в, то, в такого, наприклад, нашого слухача дуже низька. Наприклад, вони орендують собі десь там квар- кімнату або десь якийсь маленький apartment, і їм воно коштує, наприклад, вісімсот доларів в місяць. Зараз, щоб щось купити, як мінімум якусь маленьку квартиру, то вже буде, напевно, тисяча триста, то на як мінімум.
Мінімум. Мінімум.
Ну, і що ми скажемо, і що, і, і, як, як ти відповіш на таке завдання? Тобто, він каже, ну, на що мені купляти? Я собі беру за вісімсот доларів далі живу.
Ну, але завтра твій лендлорд захоче продати, перездати. Е, що завгодно поміняється. Це ж не то, що в тебе є контракт підписаний на шістнадцять років.
Угу.
І ти не, звідти тебе ніхто не вижене, ти собі живеш, і з тобою нічого не зміниться. Може, твій в- власник твоєї квартири вже думає про її продаж. І ти навіть цього не знаєш.
Так, і ти будеш змушений шукати щось через те, що тобі, тебе, тобі сказали, що тепер вже правила помінялися, або орендуєш за нову ціну, або ти змушений шукати, а тепер вже на ринку такі проценти, які є, і ти не контролюєш трошки процес.
Я б навіть сказав, якщо вам подобається квартира, де ви проживаєте, і вам payment,
Купіть її.
Так.
ні, ч- живіть їй, платіть вісімсот доларів, бо таких цін немає,
Угу.
Так.
і окремо купіть інвестицію, яку ви будете здавати.
Якщо...
Але тоді все, знову ж таки, як вертаємося до ситуації, Олег розказав.
Тому що...
Лендлорд сказав, все, я продав, новий лендлорд сказав, все, виїжджай.
І ви знаєте, куди ви переїжджаєте?
А там ренти теж живуть, там контракт.
Будемо, дивіться, дивіться,
Ну, так тут
<laughs>
дивіться, давайте будемо об'єктивними, ніхто за вісімсот доларів зараз не живе.
теж контракт буде підписаний, він же не може.
Та що, живуть?
Та в Чикаго є...
Діляться, наприклад, якщо в basement і
А, окей, окей,
Да, да, да.
брати basement на двох,
добре, добре. Скажем, добре. Як...
Але це та, дійсно, це не є стабільно, це не є гарантія, що будинок не буде проданий, і вам через місяць скажуть, буде тисяча чотириста.
розділилися. Наш, наш відеограф Карлос живе за дев'ятсот доларів в місяць.
Окей, окей.
Трьохбедрумній квартирі.
Скажімо, таке теоретично ще десь існує. Але якщо люди, скажімо, вибирали собі житло цікавіше, можливо, в них були якісь запити, чи школи, чи гараж, чи ще щось, вони не платять менше тисячі п'ятсот, скоріш за все. І зараз, можливо, якщо б вони перез-, перез-, перезнімали, вони вже б шукали ціну в районі тисячі вісімсот до двох, можливо, навіть і більше двох. Тому все одно це не назавжди. І якщо ви платите хоча б тисячу п'ятсот, ви вже собі порахуєте, що ви двадцять тисяч в рік комусь виплачуєте.
Угу.
І це кожного року по двадцять тисяч, які просто зникають і вам не принесли нічого.
І багато хто просто з покупців деколи думають, що ми живемо в однобедрумній квартирі, але якщо вже будемо купляти, то вже будемо купляти.
Треба будинок зразу з бейсментом.
То треба за мільйон треба щось брати.
Так, так, так.
Купіть то, що маєте зараз, таке саме, просто вже будете мати своє, щоб будувався equity помаленьку. З часом, бо ми знаємо, що кожних десять років ціна на нерухомість подвоюється. Від, від, виключаючи дві тисячі восьмий рік, тому що це був fraud, ми мусили перейти reset десять років, але кожних десять років ціна на нерухомість множиться на два в середньому. Отже, на тій ноті, напевно, ми завершуємо. Всім дякуємо за увагу.
Дякую.
З вами були Дмитро Безрукавий, Олег Болюк, Олег Комарницький. Ми агенти з нерухомості. Якщо комусь треба допомогу, звертайтеся, ми вам допоможемо.
Всім гарного вечора.
Всім гарного вечора, на все добре.
Спасибо вам.
Радіо U A Chicago.